Ідея створювати полотна народилась у майстрині, коли вона осліпла. Весь світ для неї занурився у темряву. І тоді донька підказала робити картини зі штучних квітів. Це заняття спочатку було лише захопленням, а потім відкрило справжній талант художниці.
Мой девиз «Свою любовь дарю людям». Этот девиз, он в моих картинах. Моя радость, мое счастье я отображаю разными цветами цветов. Картины мои, как правило, яркие, разноцветные.
На виставці «Едемський сад» представлено 30 флористичних композицій Ірини Бородюк, а загальна кількість її робіт доходить до 200 картин з квітів. Експозиція в Печерській лаврі не перша для художниці. Її роботи також беруть участь в інших не тільки персональних, а й всеукраїнських виставках.
Сказали, что мои работы недоскональні. Мнение одного человека для меня это не мнение. Нужно было показать людям. Вот как люди скажут, и если людям понравится, вот тогда можно было уже решать, продолжать мне или остановиться.
Ідеї створення картин зі штучних матеріалів народжуються у майстрині в самому серці і втілюються у різноманітті квітів, буйстві кольорів та оригінальному оздобленні композицій. Її натхнення – це Господь, так стверджує сама художниця.
Это первая выставка, которую она делает вместе со мной. И мне ее картины очень-очень нравятся. Действительно, это большой подвиг, лишившись зрения, делать такие чудесные картины.
Своїми роботами Ірина Бородюк прагне нести людям радість, любов, натхнення. Її картини ніби проголошують: життя прекрасне, озирніться. Не забула художниця і про найменших шанувальників свого таланту. Картини для дітей також представлені в її творчому доробку.
Есть картина «Голубая лагуна», очень красивый кораблик. И я очень бы хотела, чтобы детки, когда рассматривали, чтобы они, может быть, в своих мечтах куда-то плыли по морям, по океанам, но учились мечтать. Это самое главное.
Справжню радість можна відчути, тільки приносячи її іншим, вважає художниця. Недарма на багатьох її картинах яскраво червоні серця, адже своє серце вона давно подарувала людям.